Якщо хочеш стати режисером, перше, ти повинен усвідомити, що це дорога не в один, не в два роки, а це дорога в десятиліття. Друге, ти повинен розширювати свій кругозір мистецький не тільки в питаннях режисури, а мати дуже-дуже добрий культурний ґрунт. Третє, треба мати звичку вчитися, спробувати відкрити себе і зрозуміти, що ти постійно маєш бути в стані, коли ти ні в чому не впевнений. Не треба замикатися і вважати, що ти вже знаєш все. Четверте, треба прагнути мати планку якості. Це дуже важливо, тому що кожен раз, коли ти працюєш, ти повинен розуміти, що ти не можеш дати результату гіршого, ніж ти вже вмієш. Це дуже складно. Це дуже складно, тому що все життя складається з компромісів і з того, що в тебе ніколи не буде умов, які ти хочеш для зйомок, але ти повинен в будь-яких навіть нестерпних умовах розуміти, що ти даєш свою планку якості, і вона незмінна. І п'яте.